Редиска і салат. Редиска і салат і редиска. Привіт, шановні гості, дорога родина. Темнота. Помила голову, ще поки й не висохла. А, до речі, світло вчора вмикнули в... Знаєте, як це, як ота дівчинка з колодязя. Хтось писав, що я страшна без косметики. Бу. <laughs> Зараз. Вчора світло вмикнули в десять двадцять, в десять двадцять вечора. Я бігом, бігом, бігом поскакала шить костюми. Покажу, що я шила вчора. Це я прийшла ось на кухню. Пошарудіть, шарудіть буду на кухні. У мене є в термосі чайок. Зараз поп'ю з вами чайку. І потім знайду собі чисту чашку. І потім піду вам покажу свої напрацювання. Свої напрацювання покажу. О! І буду відповідати на ваші питання. Значить, перше питання про захрипший голос. <laughs> Ні, він не захрипший, зі мною все ок. Не треба видавати бажане за дійсне. Це перше. Не переживайте, зайчики. Зі мною все хорошо, я ж доросла тьотя. Питання номер два. Не пора ли нам їхати до Свєти? Ні, не пора. От скажіть, пожалуйста, при будь-якому, що, зима чи що, е, на дворі що, сорок градусів морозу, чого мені їхати до Свєти? В другу сім'ю? Ну от вам би було по приколу, якби до вас приїхав хтось і тусив у вас дві неділі, чи три, чи місяць, навіть якщо ви цих родичів, ну капець як любите. Ну що за дурдом? Чого мені їхати з дому? По що? По що? Щоб що? От скажіть. Тут я працюю, це мій дім, мені тут все влаштовує. Я сама собі хазяйка. Поїхати, щоб дивитися на курей і на утят двадцять чотири години в сутки, і щоб мити посуд знову. Чи може ви не бачили останніх влогів? У мене чуть Кондратій не схватив і було давлення сто п'ятдесят на сто. Я хочу ложку знайти, не можу знайти ложку. Не можу знайти ложку чайну. Знайшла. Так що Свєті, звичайно, що велика подяка за те, що, знаєте, підтримує мене. Сергія, то вона, звичайно, що любить, це її брат.
А велика подяка за те, що мене витримує. У мене дуже важкий характер, зайчики, насправді. Я не можу ні з ким вживатися. Хоча я няшна і добра людина, і все, ну, не можу сидіти без діла. Але ви зрозумієте, що зі мною вживатися дуже важко. Єдина людина, яка зі мною вживається, це мій чоловік. Бо він робить все для того, щоб мене задовільнити всі мої забаганки і потреби. Це правда, він мене береже. Я думаю, не готовлю їсти, не мию посуд взагалі. Можу його ставити отак от на столі, а потім прибрати. Він це все робить. Бо переживає, щоб я була не голодна і щоб в мене руки не боліли, правда. А двадцять чотири часа в сутки, ну не двадцять чотири часа, звичайно, що це я утрірую, але вставати і колбасити отак от кожен день я не готова. Звичайно, що якщо буде повніший дурдом і, ну, тиждень в холодній квартирі просидіти, це, ну, не героїзм, то тоді вже прийдеться, звичайно, що кудись їхати. І знов, щоб Свята терпіла нас. Тому що, ну, це друга сім'я, ну як ви собі уявляєте, люди собі живуть в своїй сім'ї, і тут їм хтось приїжджає і сідає до них на шию. Хоч я й допомагаю готувати їсти, там мить посуд, але ну, ми ж, ви ж зрозумієте, що це зовсім друга сім'я, і це ненормально, коли хтось приїжджає і живе в тебе. Одне діло приїжджати в гості, а друге діло отак от біженцем бути. Ну, я до цього не готова. Я себе чувствую в селі, щоб ви зрозуміли, непотрібною. От правда. Я себе там чувствую неприкаяною. Тому, ну, чи подобається мені, ну, бути і приїжджати в селі? Ну, там на день, на два погостювати, да, ну не на більше. Тому що, може, деякі там подумали, що мені прям я від цього кайфую. Ні, я від цього не кайфую. Чесно вам скажу. І, ну, правда, її треба казати і озвучувати, знаєте. Я вдячна Світі дуже. Я не знаю, я б, навірно, не видержала цього. Знаєте, якби до мене приїжджав такий кагал, мене б це все дратувало. Я не знаю, як вона це все видержувала. Ну, це реально золота людина. От правда. Може, Свята буде дивитися цей влог. Це треба ще мати такі нерви, знаєте, щоб це все видержувати. Я не знаю, як вона це все видержує. Звичайно, що хтось переживає, і з того в неї нерви і голова болить. Вона собі виходить на двір, да, а той щось робить, що не бачить цього всього. Тому що, ну, це важко. Для мене це було б важко. Якби навіть родичі приїжджали, сиділи в мене на голові. Так що, зайчики, це не варіант. Не проще ли поїхати, а в місті що? Що ми тут вмираємо, чи в нас їсти нема що? Я собі воно пошию, щось дай продам.
Все наладиться. А то зразу при першому цьому піджимати хвоста і бігти кудись, ну, це не в моєму характері. Я боєць. Ось такий для вас коротенький вступ. Так що таке. Сьогодні, вчора, до речі, ще дошивала, вчора викроїла я, не знаю скільки всього, але багато. В общем, вчора я не дошила два костюма, а сьогодні я дошила шість плать. От уявіть, як я швидко це шила, ви собі не уявляєте. От я проснулася в дев'ять, з дев'яти до дванадцяти, поки не виключили світло, я всі ці шість плать зшила. Тільки залишилось обробку зробити. Не встигла, бо в дванадцять вимкнули світло. Сергій заснув. Вчора ми за три години, що було світло, в день встигли зварити борщик. Сергій зварив, звичайно, що. Ну, ми це все робимо разом, тому я говорю ми. Тому що ми сім'я. Через те я завжди кажу ми, бо це, ну, ми все робимо разом, живемо разом, це нормально. Так що, зайчики, для вас от таке коротке вступне відео. І, звичайно, що я покажу вам те, що я робила, ну воно ще не поутюжене. Кофточки то я вже дві погладила. Дуже круті костюмчики будуть. Теплющі, і такі гарні, і такі няшні, і такі прям ням-ням-ням-ням-ням. Принесла сюди, принесла сюди фонарик. Звісно, чорті як він трошки світить, але видно вам буде. Значить, перше, це те, що я вже доробила з костюмів. Дивіться, це реглан, бачите, ось реглан, є виточка нагрудна, дуже крута якість. З овчинки кофточка одна, так, і з овчини світшотик інший. Тут все обстрочено, бачите, як гарно. І теж є виточки, бо не еластична тканина. Це я завжди так засовую, щоб форму придати манжетикам на рукавах. А штанці будуть із, ну вони вже є, тільки не по, не поутюжені. Зараз буду показувати. Ось вони, це виворіт. Штанці ось такі на хутрі. Дуже м'яка тканина, дуже крутої якості трикотаж біжевий. Ось штанці на хутрі. Дуже-дуже тепле. Ну, взагалі теплюче, теплюче дуже сильно. Так, далі. Це те, що вкроїла вчора, шила вчора, ну не встигла дошити. Оці два костюми. Це все ж для нової колекції. Я ж це шию, як бджілка-трудівниця. Далі. Ось теж з овчини плаття кокон. Дуже тепле, оверсайзне.
Велика така клітинка, тут не варто очікувати якоїсь симетрії від клітинки. Внизу, бачите, завужено. Ось така теплюча річ. Плаття кокон. Залишилось тільки попідшивати на підшивочній машині, все при тому. Бо я встигла пошити, а підшити треба, бо треба в потайну, щоб поверху не строчити. Дуже прикольний рукав на високому манжеті. Я взагалі люблю, коли високий манжет. Здорово виглядає. Оце така теплюча. Це в мене з овчинки. Такі речі винесла Сергію, показує, він каже, це що, пальто? Кажу, да ні, це плаття таке теплюче. Плаття або ж туніка. Далі ангора трикотажна. Ну, ця ангора більш тонка, але теж тепленькі такі речі. Плаття по фігурі в обтяжку. Колір, до речі, дуже красивий. Зараз цей фонар чорті як світе. Колір зеленого моху. Він такий, знаєте, не хакі. От просто по фігурі з високим горлом. Так, це два. Далі з цієї ж тканини оверсайз. Бачите, ось широке, широке, ось таке широке, завужене донизу. Теж гольфік, бо тепло. Речі мають бути практичні. Так, потім дуже крута тканина. Дуже крута тканина, якість взагалі бомбяча. Ось так вона виглядає. Я не знаю, чи вам видно буде. Бачите, я підклеїла, треба тільки підшити. Ось така. Є такі фактурні тут смуги на ній. Показую. Високий тут подвійний манжет. Це те, що я понашивала. Ви кажете, їдь в село. Де в селі я буду це все робити? Так, ось так. І низ широке-широкий крой, низ завужений. Низ завужений. Так, вивертаю назад. Бо на виворіт я все роблю, все підшиваю на виворіт. Так, і з цієї тканини три плаття. Вони схожі, ну, звичайно, що тканина схожа, тому плаття схожі. Значить, з високою горловиною гольф подвійний манжет. Потім е, друге плаття похожого фасону, але без горловини і без манжет. Ось таке широке завужене донизу з цієї ж тканини. Бачите, тільки горло звичайне. І плаття номер три в обтяжку по фігурі, таке буде як, як олівчик. Тут є виточки спереду і ззаду. І тут манжет не подвійний, тому що фактура. Тут ось я використала тканина, вона йде в такий, бачите, прямо-прямо, а потім оцей рубчик. І оцю фактуру використала, ну, щоб не було занадто грубо, отак внизу манжетик і рукав. Прикольно вийшло. От і рахуйте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Бачите? Як багато, як багато. Двоє штанів і дві кофти. Десять речей. Ну, це китайська фабрика. Знаєте, китайська фабрика шиє. Потім в мене ще є три чорні сукні. Теж всі з фактурою. Дуже класні. Е, значить, перша в сердечки, трапеція з виточками. Класика. Вже виверну, покажу. Класика. З фактури, з дуже такої плотної тканини. Дивіться, малесенькі сердечки. Ось така вона, це плаття, і донизу спідниця. Це ще все не глажено. Потім звичайний олівець теж з фактури. Схоже на ту зелену, але вона відрізняється. Ось така еластична, але плотна. Фактура ось така. І тканина така товста. Бачите, яка фактура? Дуже гарна. Це дві такі плотні. Ця фактура теж є, але більш тонша. Це таке сексі плаття. Як же вам його показати? Його, звичайно, що треба буде міряти, а не просто показувати. Асиметрія. Зараз я виверну, покажу. Яке воно незвичне. Значить, спущене одне плече. Тут є драпіювання, ось такий рукавчик, і фактура теж є, бачите, ось. Горловина, лодочка. Воно пряме, не приталене, але внизу ось така асиметрія, є хвостик. Прикольно буде і з кросівками, і з грубими чоботами, під низ гольфік одіть, якщо, наприклад, на повсякдень. Широкий якийсь ремінь. Якщо піти десь на побачення чи до ресторану, то просто одіти високі чоботи і високі можна перчатки, рукавички. Теж буде виглядати класно і прикольно. Оце, зайчики, такі вам новини. Показала те, що шила, про село відповіла. Звичайно, що мені не хочеться їхати з дому, але якщо, не дай Боже, буде знов страшна бомбьожка чи ще якась фігня, то прийдеться, звичайно, що їхати. Знаєте, закусить уділа, як я кажу, їхати. Ну, що робити? Я не знаю. А взагалі я з дому їхати нікуди не хочу, ніколи. Мені це, от, знаєте, мій кокон, в якому я собі сижу, мені вдома саме краще. Вдома я відпочиваю. Тут в мене зручний матрас ортопедичний, мій унітаз, все от, кожна голочка, вона моя. Зароблена моїми руками. Це правда, тут все моє. От все, що я бачу, все моє. Я люблю, щоб все було моє. А коли ти до когось приїжджаєш, там все рівно все чуже. І це, я не знаю, як люди деякі не розуміють. Це дуже важко морально. Морально дуже важко.
І напрягає ситуація та, що, знаєте, ти сидиш там і себе постійно накручуєш, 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 доводиш себе до якогось умопомрачення. Тому що ти вже я їду, я вже хочу додому. Тому так. І це, звичайно, що людям не зрозуміть. От Світлана, вона, ви думаєте, вона хоч раз кудись виїжджала на тиждень? Ні. Ні разу. Тож вона теж любить свій кокон і їй подобається так жити. От уявіть, щоб Світлану тако вирвати і кудись на місяць, як би вона себе вела? Чи вона б теж казала, що вона хоче додому і не хоче нікуди їхати? Тож так само. Кожна людина так. Бо ти любиш там, де ти живеш, любиш те, що ти робиш. Більшість людей. Є такі люди, які змушені робити щось те, що вони не, не люблять. Ну, займатися якимось побутом. От, наприклад, в селі ми. Сергій, ви думаєте, йому дуже подобається виходити на двір і щось там лазить по садку? Я не думаю. Просто ну, не будеш сидіти людина, скласти руки і сидіти. Треба щось, ну, брати і допомагати. Так само і я там щось беру і допомагаю. Посильне для мене. Але щоб я від цього кайфувала? Ні. Ну, просто ти робиш, бо ну якось ненормально, коли ти така піся королева приїхала і лежиш, обслужуйте мене. Тому ось так. Я думаю, що такі питання задають ті, ну, хто зовсім не соображає, що робити і куди бігти. Щоб я отак от приїхала, знаєте, комусь сіла на голову, я так не можу, мені совість не дозволяє. Тому, мабуть, із-за цього мене якось, знаєте, оце давить мені психологічно. Що ну як же так, ти оце сидиш і нічого не робиш, і скільки б я всього могла зробити, а я нічого не роблю, знаєте, ці думки, вони тебе постійно гризуть. Ну так, всі люди різні. Ой, дві качки полетіли. Дві качки. Качки полетіли, дикі дві, тільки що. Так що таке? І качок і тут я можу побачити. Ой, зайчики, розказала вам свої думки, поділилася дуже відверто. Я нічого, знаєте, ніколи не приховую, людям говорю правду. Тому що коли ти, знаєте, робиш вигляд, що тобі щось подобається, але тобі не подобається, ну для чого це? Родичі на те вони й родичі, щоб ти їм міг сказати те, що в тебе на душі, і що ти, знаєте, все, от, що ти думаєш, ти маєш цим людям казати. А якщо ти боїшся, що ой, а що ж вони подумають, а от вони на мене обідяться, а ще щось. Так що ж це за родичі такі, що вони на вас обіжаються і не сприймають вас такими, як вони є? Ну, входити треба в ситуацію, звичайно, що.
Думати, що а як людині, а як, а їй же ж теж не, якось не так. Так що на цьому все, цьомки-бомки. Що я буду робити? Зараз візьму фонарика і вручну попідшиваю. Ось це плаття більш таке грубе, то я його вручну підшию. Буду зараз ковирятися. Не чекати підшивочну машину, не чекати, бо в дванадцять вимкнули. Сергій каже, о, ну це хоч би в дванадцять ночі тепер включили, бо так довго було світло. Хто його знає, будемо бачити. Сьогодні вже була повітряна тривога. Вже ж люди себе, знаєте, понакручували, що знову будуть ці обстріли. Звичайно, що будуть, бо воно ж, ну, тактика країни терориста, ну що вони ще можуть зробити? Вони вже програли. Єдиний спосіб е, страдати херньою – це кидати ракети і вчиняти вбивство. Ну, все, більше в них ніяких варіантів нема. З військовими вони справитися не можуть. Ноль. Нічого вони не можуть зробити. Тому вони роблять отакий терор. Скільки це ще буде продовжуватись, ми не знаємо. Треба вірити в краще і підтримувати одне одного. Зайчики. Цьомки-бомки, бувайте!